Вітаю Женю, Ігоря і всі наші телеглядачі. Так, дійсно, зараз вам розповім, де просуваються, імовірно, наші військові, тому що ми знаємо, наш Генштаб не дуже ділиться своїми успіхами, допоки вони не будуть такими масштабними. Тож будемо дивитися на лінію розмежування поблизу Луганської та Харківської областей, зокрема, от біля Куп'янська сьогодні. Зараз акцентуємо увагу на цій ділянці. Ну, власне, наш Генштаб традиційно, офіційно нічого не заявляє, однак от є інформація, яку вони давали буквально два дні тому, що окупанти обстріляли Лиман Перший та Вільшанку і Богданівське. Як ми бачимо, це ось ця ділянка, вона у червоній зоні, однак якщо наші військові говорять про те, що цю ділянку обстріляли, значить, імовірно, наші війська вже тут перебувають і наші позиції вже там розташовані. І хочу наголосити на тому, що ось якраз є тут дорога, яка веде прямісінько до кордону із Росією, тому, власне, ця ділянка досить таки важлива, певно, аби звільнити ось цю зону, яка поруч біля зеленої зони на цьому напрямку. Також хочеться згадати і Лиманський напрямок. Тут є інформація про те, що окупанти, власне, продовжують е, спроби свої атаки на цій ділянці, однак, звісно, у них це не вдається аж ніяк. І так само вони повідомляють про те, що є певні дії, зокрема, е, поблизу Новоселівського, це дещо північніше. Ось ця ділянка, і, на жаль, ми знаємо, що там є певні такі бойові дії, і от військовий експерт Олег Жданов, він зазначає, що, власне, там певні провокації росіяни роблять, зокрема російські ЗМІ. Давайте послухаємо, про що мова.
Продолжаются ожесточенные бои за этот населенный пункт. Враг с помощью э, военных корреспондентов российских пытается выдать взятие нескольких улиц за стратегический успех. То есть они показывают, ну там где-то на окраинах, где они уже контролируют Новоселовское, показывают, делают съемку, показывают сюжет и говорят: все, мы полностью контролируем населенный пункт Новоселовское. А то, что они контролируют только одну окраину, об этом они стараются умолчать.
І далі традиційно переходимо до Донецького напрямку. Нагадаю, працюємо з онлайн-мапою Deep State. І тут ми бачимо, що атаки окупантів, вони продовжуються. Червоні стрілочки свідчать про те, що на цих ділянках окупанти пробують наступати. Зокрема, Бахмут – це їхня основна точка, де вони діють. Якщо порівнювати з учора, то ми бачимо насправді, що біля Бахмуту ситуація трішки змінилася. Зокрема, ми бачимо, що, ймовірно, наші військові дещо відсувають плацдарм, тобто відсувають е, Точку, де тривають бойові дії на схід від Бахмута. І е, також ми розуміємо, що, певно, окупанти все-таки продовжують іти до своєї якоїсь мети, оточити Бахмут, але в них це не вдається, тому що наші війська, власне, працюють і не дають окупантам просунутися вперед. І ось два дні ми вже суттєвих змін на карті не бачимо. І сьогодні з'явилося відео, як рашисти криють вогнем наше місто Бахмут. Ймовірно, це було цієї ночі.